Що стосується саміту миру, то тут якраз хочеться вірити, що він стане таким наступним кроком для того, щоб все-таки нагадувати про потребу підтримки України. Мене трохи непокоїть те, що відбувається зараз довкола того саміту миру. Я з великою цікавістю прочитав публікацію Сергія Сидоренка на «Європейській правді», де, на жаль, говориться про те, що цей саміт миру поступово перетворюється в захід, в якому важливіша є кількість, ніж якість, де наші дипломати, очевидно, за вказівками керівництва держави, більше женуться за тим, аби якомога більша кількість учасників була цього саміту, замість того, аби відстояти якісь ключові речі, такі як, до прикладу, відстоювання територіальної цілісності країни, необхідність виведення російських військ з української території. Якщо заради кількості підуть на компроміси в цих базових запитаннях, то навряд чи варто було взагалі такого роду речі проводити. Яким буде результат, ми побачимо, але мені здається, що в будь-якому випадку нам треба зараз дуже і дуже серйозно розгорнути дипломатичну роботу. І тут президент країни Володимир Зеленський, який представляє українську державу, має взяти на себе відповідальність за те, щоб якомога ширше робити цей от дипломатичний фронт, справді долучати до неї і представників різних політичних сил, не боятися цього, тому що в нього немає жодних підстав говорити про те, що представники, до прикладу, нашої політичної сили, опозиції, якимось чином дискредитували Україну, якимось чином шкодили Україну своїми зусиллями. Ні, ми всі разом завжди працювали на те, щоб знаходити підтримку України. Я впевнений, що керівництво української держави має дуже серйозно думати і працювати над тим, щоб долучати до цієї роботи в підтримку України українських громадян, які зараз опинилися за кордоном. І в цьому відношенні, на жаль, знову-таки ми є свідками дуже якихось неправильних, шкідливих кроків, коли всіх українців, які зараз знаходяться за кордоном, в тому числі ті, які абсолютно законно там перебувають, виїхали задовго до початку повномасштабного вторгнення, намагаються якось в інформаційній політиці представити як якихось ухилянтів. Це дуже неправильно, ми не маємо права відвертатися від цих людей. Навпаки, вони наш дуже серйозний ресурс, який має працювати на те, щоб відстояти українські інтереси.